Франц Йосиф Перший Габсбург, тисяча вісімсот тридцятий — тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки життя. Імператор Австрії з тисяча вісімсот сорок восьмого року і король Угорщини з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Народився в палаці Шенбрун, Відень, у сім'ї ерцгерцога Франца Карла та Софії Баварської. Під час революційної весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого року у вісімнадцятирічному віці став на чолі багатонаціональної монархії. тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року одружився з баварською принцесою Єлизаветою, відомою як Сісі. Упродовж життя зазнав кількох важких утрат. У Мексиці від рук республіканців загинув брат Максиміліан, застрелився єдиний син і нащадок Рудольф. У Женеві італійський анархіст убив імператрицю Єлизавету, а тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року сербський терорист Гаврило Принцип у Сараєві вбив спадкоємця трону Франца Фердинанда і його дружину. Сараєвське вбивство стало приводом до початку Першої світової війни. За правління Франца Йосифа австрійська, згодом Австро-Угорська імперія еволюціонувала від абсолютизму до конституційної монархії, що створило сприятливі умови для розвитку національних рухів, зокрема українського. Ураховуючи лояльність лідерів українського національного руху до династії Габсбургів, Франц Йосиф виявляв прихильне ставлення до українців. Кілька разів розглядав проєкт створення в Галичині української територіальної автономії, але з огляду на опір польських організацій відмовлявся схвалити його. Напередодні Першої світової війни вживав заходів з налагодження відносин між головними етносами в Галичині – українським і польським. З початком війни Австро-Угорщини проти Російської імперії спирався на підтримку головної, згодом загальної української ради, програма якої передбачала запровадження української національної автономії в імперії. Микола Другий Романов, тисяча вісімсот шістдесят восьмий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки життя. Останній російський імператор у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках. Народився в царському селі, нині місто Пушкін, у родині імператора Олександра Третього та імператриці Марії Федорівни. З дитинства вивчав англійську, французьку і німецьку мови, якими володів досконало. Брав уроки в кращих університетських професорів і військових викладачів.
Батько виховував сина на ідеях патерналізму, божественного походження самодержавства, його непорушності й консолідувальної сили національного духу імперії. Як спадкоємець престолу в тисяча вісімсот дев'яностому — тисяча вісімсот дев'яносто першому роках здійснив навколосвітню подорож, під час якої відвідав Єгипет, Індію, Цейлон, нині Шрі-Ланка, Сіам, нині Таїланд, Китай, Сінгапур, Японію. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року одружився з онукою королеви Великої Британії Вікторії, принцесою Алісою Гессенською, яка прийняла ім'я Олександри Федорівни. Через загибель тисяч москвичів у тисняві на Ходинському полі на окраїнах Москви, де відбувалися урочистості з нагоди коронації імператора в травні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, і ставлення Миколи Другого до цієї трагедії, отримав прізвисько Кривавий. Під час його правління Росія стала членом Антанти тисяча дев'ятсот сьомого року й у її складі вступила у світову війну тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Микола Другий обійняв посаду верховного головнокомандувача російської армії. Невдачі на фронті, величезні втрати, розруха, голод викликали незадоволення самодержавством у всіх колах суспільства. Унаслідок лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Микола Другий зрікся престолу. Після більшовицького жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року заарештований в Олександрівському палаці, Царське село, і відправлений до Тобольська. У ніч із шістнадцятого на сімнадцяте липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Єкатеринбурзі Миколу Другого й усю його сім'ю розстріляно. Вільгельм Другий Гогенцоллерн, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок перший роки життя. Останній німецький імператор і пруський король у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках. Навчався в гімназії в Кассель-Вільгельмсхофе разом з вихідцями з міщанських, бюргерських і селянських сімей. З-поміж інших вирізнявся силою волі, завдяки якій зумів подолати вроджені фізичні вади. Вищу освіту здобув у Боннському університеті, де вивчав державне й міжнародне право, економіку, філософію, історію мистецтва, германістику, археологію, загальну історію, фізику й хімію. Після університету повернувся до військової служби й отримав чин капітана. Після смерті батька, який правив тільки три місяці, п'ятнадцятого червня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року вступив на престол. Щоб підтримувати союзні відносини з європейськими державами, практикував закордонні візити, які здійснював із дружиною. Неодноразово відвідував Австро-Угорщину, Велику Британію, Данію, Швецію, Італію. Дотримувався традицій династії Гогенцоллернів, піклувався про розвиток німецької армії. За його правління значно збільшено чисельність і бюджет війська. Разом з іншими європейськими монархами сприяв розв'язанню Першої світової війни. Наполягав на підписанні мирного договору з Україною, тож на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року між У Ен Ер і Німеччиною та її союзниками укладено Берестейський мирний договір. Згодом Вільгельм другий визнав гетьманом України Павла Скоропадського. Зрікся престолу внаслідок листопадової революції тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, що повалила німецьку монархію. Відповідно до Версальського мирного договору, Вільгельм другий визнаний винуватцем війни і підлягав суду Міжнародного трибуналу. Однак уряд нідерландців відмовився його видати, а держави-переможниці на цьому не наполягали. Відтоді колишній монарх мешкав у Нідерландах, помер під час Другої світової війни в окупованому нацистами містечку Доорн, неподалік Утрехта. Автор мемуарів «Події та постаті» тисяча вісімсот сімдесят восьмого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. Михайло Галущинський, тисяча вісімсот сімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот тридцять перший роки життя. Командир легіону українських січових стрільців у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому роках. Народився на Тернопільщині в родині греко-католицького священника. Закінчив Тернопільську гімназію. Вищу освіту здобув на філософському факультеті Львівського і Віденського університетів. Як студент активно долучився до українського громадсько-політичного життя, очолював товариства українських студентів, займався видавничою роботою, пропагуючи ідею української державності. Після університетських студій працював у Галичині викладачем гімназії у Золочеві, а згодом директором гімназії у Рогатині. З початком Першої світової війни став організатором січового стрілецтва. З вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого до двадцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року командант Легіону українських січових стрільців У С С. Із середини тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року військовий секретар У С С при командуванні австрійської армії. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року брав активну участь у листопадовому чині, захищав Львів у лавах Української Галицької армії У Г А. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять четвертому роках професор Українського таємного університету у Львові. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому — тисяча дев'ятсот тридцять першому роках голова товариства «Просвіта», один із засновників і лідерів Українського національно-демократичного об'єднання У Н Д О, яке прагнуло досягнення компромісу з польською владою, член Сенату, згодом депутат польського Сейму, член наукового товариства імені Шевченка Ен Те Ша. Михайло Грушевський, тисяча вісімсот шістдесят шостий — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки життя, український історик та державний діяч. Народився в місті Холм у дворянській родині. Дитинство провів на Кавказі, де батько працював директором народних шкіл. Вищу освіту здобув на історико-філологічному факультеті Київського університету Святого Володимира, де був учнем Володимира Антоновича. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках професор Львівського університету, де викладав історію України. Був головою наукового товариства імені Шевченка, редактором записок Ен Те Ша. У Львові одружився з народною вчителькою Марією Вояківською. Від революції тисяча дев'ятсот п'ятого року брав участь у громадсько-політичному житті українців Російської імперії, виступав за автономію України у Федеративній Росії. З початком Першої світової війни був заарештований російською владою за звинуваченням в австрофільстві. Після кількох місяців перебування в Лук'янівській в'язниці в Києві висланий до Симбірська, згодом до Казані. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року емігрував, жив у Празі, Парижі, Женеві та Відні. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року із сім'єю повернувся до радянської України, працював у Києві, був академіком Всеукраїнської академії наук В У А Н, професором історії в Київському державному університеті. Однак з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року під час сталінських репресій створені Грушевським інституції розгромлено, а більшість учнів заарештовано.
тисяча дев'ятсот тридцять першого року переїхав до Москви. Помер у Кисловодську за обставин, що дають підстави припускати умисне вбивство. Похований на Байковому кладовищі в Києві. Єдина донька Грушевського Катерина була етнографом, репресована тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року за звинуваченням в антирадянській діяльності. Померла тисяча дев'ятсот сорок третього року в мордовському таборі Темлаг. Андрій Жук, тисяча вісімсот вісімдесятий — тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий роки життя. Громадсько-політичний діяч, один із творців і керівників Союзу визволення України. Народився на Полтавщині в козацькій родині. Закінчив трирічну парафіяльну школу, подальшу освіту здобув самотужки. Політичну діяльність розпочав у первинному осередку Революційної української партії РУП. З тисяча дев'ятсот п'ятого року в Українській соціал-демократичній робітничій партії У С Д Р П один з її лідерів. Поділяв погляди тієї частини рупівців, які вирішення національного питання пов'язували зі здійсненням соціальних перетворень. Заарештований за антиурядову діяльність тисяча дев'ятсот шостого року. Вийшовши під заставу, емігрував до підавстрійської Галичини. У Львові працював у Крайовому союзі ревізійному, редагував його офіційні органи, газету «Самопоміч» і журнал «Економіст». У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках один із засновників і лідерів Союзу визволення України С В У, Головної української ради ГУР, Загальної української ради ЗУР тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки від Наддніпрянської України, Бойової управи У С С тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на дипломатичній службі в посольстві Української держави, згодом у посольстві Української Народної Республіки у Відні, радник Міністерства закордонних справ У Н Р. Після революції знову мешкав у Львові, де працював як редактор і публіцист. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках під час українізації виступав з радянофільських позицій, згодом відійшов від політики і зосередився на роботі в установах української кооперації. З початком Другої світової війни емігрував до Відня. Останні роки життя присвятив дослідженню історії українського революційного руху початку ХХ століття.
Кость Левицький, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок перший роки життя, громадсько-політичний діяч Галичини, очільник Головної української ради. Народився в місті Тисмениця на Прикарпатті в родині греко-католицького священника. Закінчив Станіславську гімназію, згодом Львівський і Віденський університети. тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року став доктором права. Співзасновник народної торгівлі, страхового товариства «Дністер» і товариства українських ремісників «Зоря», почесний член наукового товариства імені Шевченка Ен Те Ша, довголітній депутат австрійського парламенту. Після проголошення Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був обраний першим головою її тимчасового уряду, Державного секретаріату ЗУНР. Був міністром фінансів ЗУНР. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в еміграції у Відні. Представник закордонного уряду ЗУНР і голова комітету політичної еміграції. Від тисяча дев'ятсот двадцять першого року уповноважений у закордонних справах в уряді Євгена Петрушевича. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року повернувся до Львова, очолював Союз українських адвокатів, керував банком, писав спогади, вирішальної ролі в політиці не відігравав. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року за дорученням українських політичних сил національно-демократичної орієнтації намагався донести до радянської влади позицію української громадськості. Як один з найдосвідченіших українських політиків Галичини зазнав арешту й ув'язнення. У московській тюрмі провів тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок перший роки. Повернувшись до Львова, застав початок німецько-радянської війни. Від імені проголошеної оунівцями тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Української держави неодноразово як очільник Ради сеньорів та УНР-Ради вів переговори з нацистами, захищаючи інтереси українського населення краю. Автор праць «Історія політичної думки галицьких українців тисяча вісімсот сорок восьмого – тисяча дев'ятсот чотирнадцятого років», «Історія визвольних змагань галицьких українців у часи світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого – тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років».
Григорій Коссак, тисяча вісімсот вісімдесят другий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки життя. Український військовик, командир полку українських січових стрільців. Народився в місті Дрогобич у шляхетській родині. У Дрогобичі закінчив гімназію та вчительську семінарію, згодом учителював у Бережанах. На початку війни мобілізований до австрійського війська, однак невдовзі відкликаний на прохання бойової управи У С С для формування легіону українських січових стрільців. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот шістнадцятому роках командант першого полку У С С. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках керував вишколом українських січових стрільців, навчанням новобранців і вояків, які поверталися до легіону після одужання. Під час листопадового чину тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року командував українськими підрозділами у Львові. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року очолив південні групи Українсько-польського фронту, згодом третій корпус У Г А й тилові служби армії. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року переїхав до У С Р Р. Займався викладацькою роботою в Харкові та Дніпрі, тодішньому Дніпропетровську. тисяча дев'ятсот тридцять першого року під час розгортання сталінських репресій заарештований і засуджений до п'яти років ув'язнення за сфабрикованим звинуваченням у приналежності до підпільної організації Український національний центр. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року заарештований вдруге й розстріляний за рішенням військової колегії Верховного суду С Р С Р. Олена Степанів, тисяча вісімсот дев'яносто другий — тисяча дев'ятсот шістдесят третій роки життя. Громадська та військова діячка, командувачка стрілецької чоти в Легіоні українських січових стрільців. Народилася на Львівщині в родині греко-католицького священника. Після закінчення гімназії навчалася в семінарії Українського педагогічного товариства, згодом на філологічному факультеті Львівського університету. Активна учасниця пластового і січового стрілецького руху, співзасновниця товариства «Січові стрільці Другі». тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року ввійшла до складу Комітету об'єднаних стрілецьких товариств, місто Львів. Виїхала на фронт як командувачка жіночої чоти в Легіоні українських січових стрільців. Відзначилася відвагою в боях за гору Маківку, отримала звання хорунжої. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках перебувала в російському полоні в Ташкенті. Повернувшись, узяла активну участь у листопадовому повстанні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та в польсько-українській війні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років як чотарка У Г А. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року виїхала до Відня, де закінчила Український вільний університет, отримала ступінь доктора філософії. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року мешкала у Львові, викладала історію і географію у Львівській гімназії сестер Василіянок та Українському таємному університеті. Після Другої світової війни певний час працювала на викладацьких і наукових посадах у Львові й Києві, однак зазнала сталінських репресій. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому роках перебувала в таборах Мордовії. Після звільнення з ув'язнення повернулася до Львова. Авторка спогадів напередодні великих подій, власні переживання і думки. Девід Ллойд Джордж, тисяча вісімсот шістдесят третій — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки життя. Прем'єр-міністр Великої Британії у тисяча дев'ятсот шістнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках. Народився в місті Манчестер у сім'ї вчителя. Здобув юридичну освіту, опісля займався адвокатською практикою. тисяча вісімсот дев'яностого року вперше обраний членом Палати громад парламенту від Ліберальної партії. Залишався ним до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Завдяки ораторським здібностям швидко здобув політичний авторитет. Під час дебатів у парламенті обстоював право Уельсу на автономію. З тисяча дев'ятсот п'ятого року міністр торгівлі. У тисяча дев'ятсот восьмому — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому роках канцлер казначейства, також обіймав посаду міністра військового постачання. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках прем'єр-міністр Великої Британії. На Паризькій мирній конференції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років цікавився українським питанням, зокрема українсько-польськими відносинами. Виступав проти включення Східної Галичини до складу Польщі. Наполягав на створенні комісії для розмежування українських, польських і білоруських етнічних земель за так званою лінією Керзона. Послаблення міжнародних позицій Великої Британії після війни призвело до відставки Джорджа з посади прем'єр-міністра. Відійшовши від політичного життя, здійснив тривалі подорожі до Бразилії, Індії, Єгипту. У середині тисяча дев'ятсот тридцятих років намагався повернутися до політики. Під час Великої депресії запропонував програму виходу Великої Британії з кризи. Ця програма містила елементи планування і державного регулювання економіки.
Видав шеститомні воєнні мемуари та спогади про післявоєнне врегулювання «Правда про мирні договори». Томас Вудро Вільсон, тисяча вісімсот п'ятдесят шостий — тисяча дев'ятсот двадцять четвертий роки життя. двадцять восьмий президент США в тисяча дев'ятсот тринадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках. Автор чотирнадцяти пунктів проєкту завершення Першої світової війни та повоєнного світоустрою. Народився в місті Стентон, штат Вірджинія, у родині пресвітеріанського пастиря. Закінчив Прінстонський університет, а тисяча дев'ятсот другого року став його ректором. тисяча дев'ятсот десятого року обраний губернатором штату Нью-Джерсі. тисяча дев'ятсот дванадцятого року переміг на президентських виборах. Як президент здійснив у тисяча дев'ятсот тринадцятому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках низку заходів, спрямованих на демократизацію політичного життя і реформування економіки. Прийнято сімнадцяту поправку до Конституції США, що визначила обрання Сенату безпосередньо громадянами США, знижено митні тарифи, розширено державну підтримку фермерів, запроваджено прогресивний податок на прибуток, обмежено працю дітей. Усе це забезпечило країні економічний прогрес. Із серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Томас Вудро Вільсон проголосив нейтралітет США у світовій війні. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року вдруге обраний президентом під гаслом «Він утримав нас від війни». Прагнучи здобути роль арбітра в збройному протистоянні Антанти і центральних держав, розробив програму повоєнного врегулювання, так звані чотирнадцять пунктів Вільсона. Однак йому не вдалося досягти єдності у власній команді та перебороти незадоволення в Конгресі. Після виходу на пенсію припинив публічну діяльність. Фердинанд Фош, тисяча вісімсот п'ятдесят перший — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки життя. Французький військовик, як голова військового комітету союзників прийняв капітуляцію Німеччини в Комп'єнському лісі тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Народився в сім'ї чиновника в місті Тарб. Навчався в єзуїтському коледжі міста Сент-Етьєн. тисяча вісімсот сімдесятого року призваний до війська, а після франко-пруської війни вирішив продовжити військову кар'єру. Так і не закінчив вищої політехнічної школи, до якої вступив тисяча вісімсот сімдесят першого року. тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року закінчив Академію Генштабу, а тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року став її професором.
Докладно вивчав наполеонівську тактику ведення війни та можливість її використання в сучасних умовах. тисяча дев'ятсот третього року отримав звання полковника й обійняв посаду командувача тридцять п'ятим артилерійським полком. тисяча дев'ятсот восьмого року очолив Академію Генштабу. У роки Першої світової війни стояв на чолі групи армій «Північ». З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року верховний головнокомандувач союзними військами. Відіграв значну роль у перемозі союзників над коаліцією центральних держав. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у своєму залізничному вагоні підписав Комп'єнське перемир'я, що завершило Першу світову війну. Автор військово-теоретичних праць і мемуарів.